Всім привіт! Хочу розказати вам, як я в'язала джемпер з ажурною спинкою, регланом зверху. Пряжу, яку я використовувала, це 50% меринос, 50% акрилу. 1400 метрів 100 грам. В'язала я 4 нитки бобінною пряжею. Або підійде метраж 350 метрів на 100 грам, але не товщі. Пішло у мене 500 грам на 52 розмір. Спицями в'язала 3 і 3,5 мм. Щільність в мене 2,7 петлі в 1 см і 3,7 рядка в 1 см. Ось мій зразок. Ось такий зразочок. Мірки, які нам потрібно. Обхват шиї 40 см, обхват голови 56 см. Це мої мірки. Ви, звичайно, використовуєте, підставляєте свої. Кількість петель, яку нам потрібно набрати. Для цього ми 40 додаємо 56 і ділимо на 2. Це буде 48 см, це середнє число. 48 см переводимо в петлі. Це буде 129,6, округлюємо до 130, плюс одна петля для з'єднання. Тобто нам потрібно набрати 131 петлю. Регланна лінія складає 4 петлі. У нас 4 регланні лінії. Тоді від 130 мінусуємо 16, буде 114. 114 ділимо на 8 частин. Це буде 14. По одній частині буде на рукава, 1 треть буде на спинку і 1 треть буде на перед. Тобто 42 і 42 і 28 буде 112. Нам потрібно 114. Для цього робимо перерахунок, щоб було 114 петель. Ось дивимося на цю схему. Спинка 42 петлі, перед 42 петлі. На рукава я додала по одній петлі, і в нас стало 15 на двох рукавах, значить буде 114 разом. Тепер Нам потрібен пагін, росток. Це різниця між висотою спинки і переда. Пагін буде 5 см. Переводимо в ряди. 5 умножаємо на 3,7, це буде 18,5, округлюємо до 18. Це значить, на 18 рядків ми маємо прив'язати спинку більше, ніж перед. В'язати будемо частковим в'язанням. 18 ділимо на 9, на 2 буде 9. 9 розворотів, 4 на рукаві, ось 4 на рукаві, і 5 буде на горловині, і так з кожної сторони. Для того, щоб вирівняти петлі спинки і переда, потрібно 4 розвороти, це ось 4 розвороти на рукаві, відняти від петель спинки, буде 38 петель, і 4 додати до переда буде 46. В'яжемо достатню висоту реглану і об'єднуємо в коло. Підрізів я не робила. Тепер, значить, нам потрібно 38 набрати на спинку, 46 набрати наперед, по 15 петель на рукава, відмітити маркером початок роботи і в'язати росток. Тобто це початок, ми в'яжемо до цих пір, захватуємо 5 петель, розвертаємося, захватуємо тут 5 петель і так далі, поки ми не вийдемо на горловину. Тут таким же чином захватуємо по 2, 2, 3, 3, 4 і так також з кожної сторони. Залишаємо 18 середніх, ми їх не чіпаємо. Таким чином ми зв'яжемо росток 5 см. Тоді рукав. Після того, як я зв'язала реглан, у мене на рукавах залишилося 98 петель. Ось тут у мене буде 98 петель. Я пров'язую ще вниз без зменшення 15 рядків. Обхват у мене 21 см. Перевожу їх в петлі. Значить, буде 56 петель. Мені тут потрібно. Для цього я 98 віднімаю 56, буде 54 петлі. Потрібно зменшити.
Тоді у ці 45 см нам також потрібно перевести в рядки. Ось цю довжину. Це мені ще потрібно прив'язати до гумки. Значить, 45 умножаємо на 3,7 буде 166 рядів. От звідсіля до манжету в мене буде 166 рядків. Для того, щоб нам дізнатися, через яку кількість нам зменшувати петлі, потрібно 166 розділити на 54. Це буде 3. Це якщо ми в кожному третьому ряду будемо зменшувати по одній петлі. Якщо в рядку зменшувати по дві петлі, то 3 множаємо на 2 буде 6. Значить, в кожному шостому ряду ми будемо з кожної сторони зменшувати по одній петлі. Для цього ми беремо дві центральні і від них зліва і права робимо зменшення. Тоді я вам хочу показати спинку. Ось така ажурна спинка. Початок роботи. Набираємо петлі, об'єднуємо в коло і пров'язуємо 3 рядки, потрібно пров'язати без збільшення петель по регланній лінії. Просто 3 рядки пров'язуємо лицьовою гладдю. Це настановні рядки. Потім розподіляємо реглан. Розподіляємо реглан згідно схеми і візерунка. Рапорт у нас отут 12 петель. Значить, вони повинні бути посередині. Цілі рапорти ми розподіляємо посередині. Якщо у нас є зайві петлі, тобто не зайві, а ті, які ще не є рапортом, ми їх розподіляємо по боках порівну. Якщо вони не парні у нас залишаються, тут, наприклад, 3 для початку, тут 2 залишаються на кінці, значить ми одну додамо для симетрії. В'яжемо планочку, також вибираємо 9 центральних петель в центрі на спинці, для того, щоб нам тут пришити гудзики. Така планочка розділяє навпіл спинку. Значить, в'яжемо 2 виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова і 2 виворітні.
На рукавах, на спинці я починала роботу з піврапорта. А напереді вже, коли вже зв'язала росток, тільки тоді, зараз я вам покажу перед, коли зв'язала росток, ось тут, я починала з цілих рапортів. Напереді в мене вийшли по цілі рапорти. Я так починала. Коли вже об'єднала в коло, пров'язала всі розворотики, тут у мене йшла одна лицьова. Це для зручності, щоб не заплутуватися. Дуже важливо, коли ви в'яжете, краще перераховувати рядки. Ну, пров'язали рядок і перерахуйте петлі, для того, щоб у вас не було зайвих накидів, щоб не перев'язувати. Ось така горловинка, отак я її обробляла. Такий метод: з виворітньої сторони захоплювала кожну петельку крючочком на спиці, тоді вверх в'язала 6 рядків і потім прикетльовувала сюди на лицьову сторону. Ну і все. Светрик мені дуже подобається, надіюся, вам також. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі!